Ми, студенти Балтського педагогічного училища, отримали естафету від Балтського відділення поліції і долучаємось до всесвітньої акції двадцять два Push-Up Challenge.
Ми молодь, майбутнє України. Впевнені в тому, що кожен з нас повинен бути сильним, здоровим, для того, щоб захистити себе, свою родину, свою батьківщину.
А тим воїнам, які знаходяться зараз в зоні АТО, ми хочемо подякувати за те, що оберігають наш мир і спокій. Ми молимось і чекаємо на вас.
Боритеся, поборете, вам Бог помагає.
Упор лежачи прийняти. Один. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. Десять. Одинадцять. Дванадцять. Тринадцять. Чотирнадцять. П'ятнадцять. Шістнадцять. Сімнадцять. Вісімнадцять. Дев'ятнадцять. Двадцять. Двадцять один. Двадцять два. Виконання вправи завершено.
Ну а естафету ми передаємо нашим друзям з Білгород-Дністровського педагогічного училища.
Слава українським воїнам! Героям слава! Слава ветеранам АТО! Слава Україні! Героям слава!